Доброго ранку! Зараз подивимося енергії, які вам потрібно пройти на цьому тижні. Колода називається «Лекції моєї душі». Тобто, яку енергію треба взяти цього тижня, щоб ваша душа вивчила лекцію у цьому житті. Готові? Urteile. Ха, класична тема. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und ihre ganz persönlichen Herausforderungen haben. Я розумію, що всі люди йдуть, кожна людина так іде своїм шляхом. І в кожної людини є свій виклик у її житті. Urteile – це, якби так, вирок, щоб так, да? Наприклад, в суді є Urteil, тобто суддя робить вирок, і ви на себе берете роль судді і кажете, оце оця тітка сказала погано, а цей чоловік також зробив якось так, як не подобається мені. Зараз тема в нас така йде, люди засуджують, наприклад, тих, хто їде додому в Україну. І кажуть, не треба так робити. Тому лишіть людей робити те, що вони роблять. Вони вирішили це зробити, хай їдуть, це їх життя. Хтось вирішив бути коханкою одруженого чоловіка, це її і його рішення. Не робіть отого вироку, не судіть інших, от гарне слово судити, оскільки кожна людина має свій виклик. Кому подобається, ви можете поставити, от навіть кіт прийшов, доброго ранку, тігра, ви можете поставити цю карту собі на телефон і думати, кого ви судите, хто вам не подобається, і зрозумійте, що це ваш всесвіт, це їх всесвіт. Ви не маєте права судити інших. Дуже гарна, до речі, тема. Бажаю вам гарного дня.